Лякачка про зернятко. Був собі один хлопчик, звали його Миколка, і було йому три роки. Одного разу він повертався із мамою із лялькового театру. До будинку залишилося дійти кілька кроків. Але Миколка сів на землю і сказав: «Я дуже втомився, візьми мене на ручки». Мама сказала, що він важкий і вже дорослий, мусить іти власними ніжками. Але Миколка сидів на дорозі і плакав.
Я втомився, я втомився, хочу на ручки.
Тоді мама дістала з кошика чарівну паличку, махнула нею, і Миколка перетворився на маленьке зернятко. Мама взяла зернятко в долоню і понесла додому. Удома вона поклала зернятко на блюдечко і пішла мити руки, а потім полізла до кошика, щоб знайти чарівну паличку і знову перетворити зернятко на свого сина Миколку. Але чарівної палички в кошику не було. Мама злякалася. Невже її Миколка назавжди залишиться малим зернятком? І побігла шукати чарівну паличку. Можливо, вона випала дорогою. Шукала, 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 але так нічого й не знайшла. А поки вона шукала, зернятко на блюдечку почало проростати зеленим паростком. Нарешті мама знайшла свою чарівну паличку і повернулася додому. Змахнула нею над паростком, і він перетворився на хлопчика з довгим зеленим волоссям. «Це не мій синок», – здивувалася мама. «Це якась невідома рослина». А Миколка подумав-подумав і сказав: «Я вже великий і завжди ходитиму власними ніжками». Мама зраділа і повела Миколку обстригати зелене листя з голови.